Проблема з лікуванням епілепсії в Україні. Чому близько мільйона людей не має доступу до необхідних препаратів? У Львові знову виявили випадок правця, цього разу вже у дорослого чоловіка. Угорський хірург врятував хлопця, який міг загинути через рідкісну судинну ваду, а шістнадцятирічний юнак, який загинув у Д Т П, врятував після своєї смерті відразу три життя. Це програма «Медексперт» і далі ми поговоримо про найважливіше в медицині за тиждень. Підписуйтесь на наш телеканал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати актуальне, залишайте реакції та пишіть коментарі. А ми розпочинаємо. Угорський нейрохірург спільно з львівськими медиками допоміг п'ятнадцятирічному хлопцеві з рідкісним судинним захворюванням, через яке він міг загинути від раптового крововиливу у мозок. Єдиним шансом усунути проблему були складні високотехнологічні операції. Тож як допомогли пацієнту, ми розкажемо у сюжеті. Шість років жив у постійній смертельній небезпеці. Усе через рідкісне судинне захворювання – артеріовенозну мальформацію. Саме такий діагноз поставили п'ятнадцятирічному Максиму із Тернополя.
Ми дізналися про цю мальформацію у вісім років. Випадково. Ну, в нього є ще портальна гіпертензія, йому боліла голова і виявилося, що в нього ще й гідроцефалія. Зробилася за рахунок того, що ця мальформація.
Через цю хворобу між артеріями і венами відсутня нормальна капілярна мережа. За таких умов артерії напряму передають кров у вени, ті сплітаються у клубок, що врешті може призвести до їхнього розриву та крововиливу у мозок. Тому Максим жив із суворим фізичним обмеженням.
Я завжди з дитинства мріяв займатися футболом. Дуже хотів на футбол, але не можна. Старався все по мінімуму. Якщо щось зробити, що заборонене, то по мінімуму, щоб сильно не напрягатися.
Допомогти Максимові могли лише складні багатоетапні операції. До порятунку хлопця долучився провідний нейрохірург з Угорщини Степан Рудик, який має українське коріння. Фахівець відомий своїми інноваційними підходами в ендоваскулярній хірургії.
Я почав у дев'яносто дев'ятому році. Чим опасна мальформація, що вона не тільки може визвати симптоми якісь, там, допустим, слабість руки, називають симптоми стіл-синдрому, вкрадування, коли мозок має получати кров від серця, а кров проходить транзитом через цю мальформацію в венозну систему. І тому виникають або симптоми, або епілептичні припадки, або крововилив деколи, тому що ці судини змінені, і в них тонка стінка, і якщо дитинка десь там спортом займається або щось робила, на велосипеді їхала, то може крововилив статися.
Тож такі операції вважаються одними з найважчих в ендоваскулярній хірургії.
Це складна патологія, Ось, яка має багато харчуючих судин, як і більш і інколи буває так, що за одну сесію неможливо виключити дану судинну патологію. А трансвенозний підхід – це підхід через вену до е, ядра. І тут блокується якби вже м, вена. Трансвенозний через вену. Оце підхід, який розробив вперше в світі і виконав Степан Степанович Гудак, який співпрацює з нашою клінікою.
Цього року це вже його другий візит, і у двадцять п'ятому році це його другий візит. Перший був дуже успішний двадцять п'ять, в січні двадцять п'ятого року. Ми тоді, нам вдалося тоді провести повне закриття одномоментно аномалії, тобто аневризми вени Галена в семимісячної дитини.
Хірургічне лікування Максима угорський нейрохірург розпочав у Києві півроку тому. Ще один етап провели вже у Львові у стінах дитячої лікарні Святого Миколая разом з командою львівських нейрохірургів.
Складність їх полягає в підборі інструментарію, в підборі стратегії проведення самої операції, тому що не існує двох подібних мальформацій, кожна з них вимагає індивідуального підходу, вимагає злагодженої роботи всієї команди, лікарів, середнього медперсоналу, рентген-лаборантів і вимагає високоточного сучасного обладнання, яке в нас в першому Т М О є вже в наявності і доукомплектовується.
Дуже хороші умови у Львові. Досить рідко, коли є у дитячій клініці такі, такі апарати, як ді ес ей, як цей апарат для ангіограф, тому що він дуже дорогий і, звичайно, що не кожна клініка собі дозволить, навіть якщо дуже розвинута країна.
Ангіограф дозволив оперувати під рентгенологічним супроводом та бачити найдрібніші судини. Зараз хлопець знаходиться під наглядом медиків. Надалі його ще очікують операції, та нині його життю нічого не загрожує. На Львівщині знову зафіксували випадок смертельно небезпечної хвороби. Правець цього разу запідозрили у дорослого чоловіка. Як вберегтись від цього захворювання, ми розповімо коротко далі у програмі «Медексперт». Залишайтеся з нами. Травмувався цвяхом і потрапив у реанімацію. На Львівщині знову зафіксували підозру на правець у п'ятдесятидвохрічного чоловіка. Нагадаємо, що це вже другий випадок в області. Ще один п'ятдесятидев'ятирічний чоловік з травня знаходиться у важкому стані. Захистити від цієї хвороби може лише вакцинація, яку потрібно проводити в дитинстві в два, чотири, шість та вісімнадцять місяців, а також у шість та шістнадцять років. Дорослим потрібно робити ревакцинацію кожні десять років.
Працюєте на городі, пересаджуєте вазонки, любите босими ногами бігати по піску або просто по землі, ризик інфікуватися правцем величезний.
Навіть найменша травма, яка може бути отримана, і контакт з землею, з ґрунтом, з якимись іншими предметами, старими вікнами, якщо ви щось майструєте, ризик потрапляння збудника правця є величезним. Якщо ж раптом ви відчули, що варто розкрити широко рот, важко ковтати, важко розмовляти, є тягнучі або посмикуючі болі в ділянці кінцівки або в місці, де була як перед тим якась хоч найменша травма, чим швидше зверніться до лікаря. Тому що чим швидше людина, яка отримує специфічну допомогу, а це введення готових антитіл у вигляді імуноглобуліна чи сироватки, залежить, чи людина залишиться живою, чи вона залишиться працездатною, оскільки все ж таки правець має сорок відсотків летальності. Бережіть себе, своїх рідних і вакцинуйтеся завчасно.
Мільйон українців живуть із хворобою, яку суспільство часто не помічає. Епілепсія – це не лише напади, а постійний страх залишитись без допомоги. І для багатьох цей страх – реальність. Бо в Україні недоступні більшість ліків, що рятують життя. Тож зараз ми розповімо про те, з якими проблемами сьогодні насправді стикаються пацієнти з епілепсією і чи є цьому вирішення. І далі про це у нашому наступному сюжеті. Епілепсія є одним з найпоширеніших неврологічних захворювань як серед дітей, так і дорослих. Лише в Україні близько одного мільйона пацієнтів страждає на цю хворобу, а з війною цифра збільшується. При вчасному та повному доступі до ліків люди з епілепсією мають звичайне життя, можуть працювати та навчатись. Проте цієї можливості в більшості українців нема.
Найбільша біль – незареєстровані препарати для невідкладної допомоги. Тобто хворий, який е, має ризик того, що його напади повторюються, він не може сам себе захистити. Він не може, не має можливості носити в кишенці препарат, так, тому що який зупинить його напад, якщо він розпочнеться, е, тому що в нас жоден з таких препаратів в Україні не зареєстрований.
Законодавством України заборонено використання незареєстрованих ліків на території країни. Відтак вісімдесят відсотків препаратів для невідкладної допомоги при нападах судом та половина протинападових препаратів для щоденної підтримуючої терапії у нас недоступні.
Є напади, які можуть е, завершитися найгіршим – це смертю пацієнта. І коли ти розумієш, що ці ліки насправді є, так, тобто у світі, і інші мають доступ, то постає питання, а чим же ж наші діти, та, тобто і дорослі пацієнти є гірші? Чому вони теж не можуть мати доступність до препаратів, яка може абсолютно докорінно змінити їхню якість життя і вберегти, власне, їм все життя?
Люди з епілепсією в Україні, вони в пастці, вони не можуть навіть на чорному ринку собі купити ліки. Тут ці ліки не надаються, під час війни немає часу займатися цим питанням, є якісь більш нагальні. І таким чином у нас один мільйон українців, які реально можуть працювати, можуть приносити гроші в економіку, розвиватися, якщо це діти, навчатися. Вони стають неактивними, вони отримують інвалідність і просто живуть на дотації по шість тисяч гривень.
Про це жінка знає не зі слів, адже через хворобу доньки їй довелось дізнатись усе про епілепсію та проблеми з її лікуванням.
Я до семи років тому теж нічого не знала про епілепсію, поки в мене не народилась донька з епілепсією. І тоді це було дуже сильним стресом, особисто для мене і для всіх інших мам, які теж лежали в той момент в лікарні, тому що ніхто з нас абсолютно нічого не знав.
Схожа ситуація і в Ярини, яка теж дізналась про епілепсію через хворобу сина.
В нашому випадку ще при пренатальній діагностиці нам поставили підозру на рідкісне захворювання – туберозний склероз. Це було десь на двадцять сьомому тижні вагітності, відповідно, я народила Матвія, і в нього теж була така, тобто наступна симптоматика, коли йому було три місяці, тобто яка теж пов'язана з цим захворюванням, і в одинадцять місяців в нього розпочалася епілепсія. Це теж один з симптомів туберозного склерозу.
На той момент потрібного препарату для лікування епілепсії у сина теж не було, лише згодом його таки зареєстрували.
Якщо не надається вчасно це лікування, тобто це означає, що просто мозок дитини, тобто до двох років найбільше вражається нападами, і тоді це дуже суттєво впливає на розвиток.
Епілепсія – це досить підступне захворювання, яке може проявитися в дорослому віці. Зокрема, війна лише погіршує ситуацію.
У нас стрімко зростає кількість хворих з епілепсією, тому що чому виникає епілепсія? Будь-яке пошкодження мозку, так, тобто може призвести до епілепсії, і в тому числі травматичне. Тобто наслідок, скажімо, травми у нас також виникають епілепсії. Ми маємо величезну кількість хворих з черепно-мозковими травмами, і кожен з них є в ризику.
Так, зокрема, проявилася епілепсія у захисника Романа Кравця. У лютому дві тисячі двадцять другого року він вступив у лави зе ес у, а вже в жовтні отримав складне поранення.
Було поранення черепно-мозгове, там осколок зайшов в голову і трошки побешкетував. Зробив мені там паскудство, як і все російське. І після того вже почалося лікування, реабілітація. Про епілепсію я не знав, взагалі не мав досвіду такого, що це таке, познайомився вже в госпіталі. Почалася реабілітація, почалися процедури, і перший напад був в госпіталі, і я не знав, що таке. Лікарі сказали, що то є наслідки поранення, з тим треба жити.
Потрапивши на реабілітацію у Нідерланди, при першій зустрічі з неврологом йому видали спрей, який допомагав зупинити приступ.
Термін того препарату він закінчився. В Нідерландах мені його не можуть видати. Коли я звертався тут до лікарів, мені сказали, що він не зареєстрований і його видати не можуть.
Ще однією проблемою є те, що в Україні не існує такої спеціальності, як епілептолог, тож немає відповідного навчання та підготовки спеціалістів у цій сфері.
Коли я поїхала, будучи неврологом за кордон, я мала можливість два роки навчатися у спеціальній програмі, присвяченій самій проблемі епілепсії. Якщо, мені здається, би цю проблему визнала, якщо би про неї більше говорили, то, мені здається, це б свого роду і десь трошки стало мотивацією для реєстрації даної спеціальності.
Також стосовно епілепсії існує чимало міфів та стигм, які змушують багатьох приховувати свою хворобу.
Дуже часто до мене звертаються батьки і кажуть, так, у нас є діагноз, але, будь ласка, не пишіть його в нашій медичній карті, не пишіть його, будь ласка, скажімо, в медичних оглядах, з якими ми підемо потім в садочок, чи в школу, чи в університет, тому що нам можуть не дозволи-, не дозволити вчитися, так? Тобто в нас не візьмуть, наприклад, на заняття в тому чи іншому гуртку.
Тож про епілепсію мають знати не лише ті, хто з нею живе, адже поруч сотні тисяч людей, які щодня стикаються з ризиком. Чим більше розуміння в суспільстві, тим менше страху, стигми і байдужості, а відтак більше шансів вчасно допомогти і зберегти життя. Також додамо, що у Львові презентували фундацію «Епілепсія і я», яка працюватиме задля адвокації прав людей з епілепсією та системної допомоги їм. Загинув та після своєї смерті врятував одразу три життя. шістнадцятирічний юнак, який потрапив у смертельну аварію, став донором для двох дітей і однієї дорослої жінки. Більше про цю історію ми розповімо далі у програмі «Медексперт». Не перемикайте. Став посмертним донором і врятував три життя. Декілька днів лікарі першого медоб'єднання боролися за життя шістнадцятирічного юнака, який потрапив у Д Т П, але настала смерть мозку. Рідні хлопця дали згоду на посмертне донорство. Завдяки цьому одразу три пацієнти отримали шанс на життя. п'ятнадцятирічна дівчина з Івано-Франківська зможе забути про постійні процедури гемодіалізу, так як їй вдалося трансплантувати нирку. Ще одну нирку пересадили чотирирічному хлопчику із Дніпра, який став найменшим пацієнтом з донорським органом. тридцятиоднорічна жінка отримала печінку. Усі пацієнти відновлюються після операції, а дітей вже виписали додому. Успіх лікування залежить не лише від лікарів та обладнання, а й від обізнаності кожного з нас та відповідальності за своє здоров'я. Не забувайте про це. Звертайтесь вчасно до фахівців, не ігноруйте поради та будьте здорові. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Побачимось у наступному випуску.